Якось волною станьте, якось ровніше.
Позвольте колядовать, Христа рожденого прославлять.
Дозволяємо.
Й учора з вечора.
Й учора з вечора з небесного двора, з небесного двора. Й учора з вечора з небесного двора, з небесного двора.
Прийшла до нас новина.
Прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина. Прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина.
Сина єдиного.
Сина єдиного Бога, праведного Бога, праведного. Сина єдиного Бога, праведного Бога, праведного.
Там ангели грають.
Там ангели грають, Бога прославляють, Бога прославляють. Там ангели грають, Бога прославляють, Бога прославляють.
А ми також люди.
А ми також люди Бога прославляєм, слава вишнім заспіваймо. А ми також люди Бога прославляймо, слава вишнім заспіваймо.
Бігла теличка да з бережничка, да до вас, добрі люди, у двір. А я вам поколядую, дайте пиріг. Бо як не дасте пирога, возьму вола за рога, виведу на моріг, викручу правий ріг, буду рожком трубити, а хвостиком поганять і вас, добрі люди, споминать. Христос народився!
Славімо Його!